Здалеку ви молодше виглядаєте. Цей юний хлопчисько у військовій формі дивиться на мене з таким подивом, що мені аж смішно. Навіть не знаю, чи казати тобі, що мені цьогоріч сорок. Сміюся я і смакую тим подивом, який відбивається в його карих очах. Колись такі карі очі я страшенно кохала, мріяла, що матиму дітей з такими очима і буду найщасливішою у світі, до віку щасливою. Танець скінчився, і я подякувала та пішла до нашої компанії. Звичайно, подруги одразу почали смакувати тим фактом, що я зваблюю юнаків і, значить, нема чого на собі хрест ставити. Ой, дівчатка, він як почув, скільки мені років, то, думаю, подумав, що з мамою танцює. Сміюся я. Ми зібралися після довгої розлуки. Три подруги, яких після двадцять четвертого розкидало по всьому світу. А тепер ми вирішили, що зберемося попри побут, лінь і сирени. Зустрінемося і наплачемося та насміємося, як колись. Заклад вибрали недорогий, і хоч там була музика, але те, що мене запросять в танець, я й не сподівалася. Тим більше цей хлопчисько. Звичайно, здалеку я виглядаю ще нічого, не видно ні зморшок, ні сивини. Ще є шанс на щастя. Хоч вечір пройшов приємно, але ті очі збурили в мені спогади, які я всі ці роки намагалася притлумити. На жаль, я покохала настільки сильно, що не змогла розлюбити. Як не дивно, але він теж був кадетом військового училища, а я студенткою педагогічного. Чом не пара? Які вірші він мені читав, а які листи писав. Я їх читала та перечитувала. Вони були дуже нечастими, але я могла їх вертіти в руках і вдихати той запах. Вадим чи жартома, чи з натяком, але говорив, що йому треба швидко знайти дружину, бо скоро випускний і його мають кудись розподілити. Хочу, аби біля мене була жінка, з якою в вогонь і в воду, казав мені і так дивився на мене тими карими бездонними очима, що серце солодко тьохкало. Коли я вже й імена дітям придумала та вибирала шпалери в нашу маленьку квартиру, він зник. Просто отак взяв і зник, без до побачення.
Я знала лише адресу його гуртожитку, а він мого, листи мої були без відповіді. І що тут такого? З ким не буває? Мільйони таких історій, то чого ж так побиватися? Я не могла інакше. Просто не могла. Шукала потім і караоких, і чорнобрових, але всі вони були не ним. Я так і не вийшла заміж, віддала себе роботі і чужим дітям, не хотіла бути просто з кимось. В мене були подруги, які не давали мені сумувати, і ціла гора учнівських зошитів. Ми почали вже збиратися, як цей хлопчина підійшов до мене знову. Подруги хіхікали, а я начепила на себе весь педагогічний досвід. Щось сталося? Питаю я. Хотів перепросити за свою реакцію, було дуже невиховано з мого боку. Нічого, буває, зм'якла я. Батьки можуть пишатися, що добре тебе виховали. Батько, мене виховував батько, сказав хлопець і став майже струнко. Тим більше, усміхнулася я, і ми пішли до виходу. На вулиці ми ще з дівчатами щебетали, як під'їхала машина, і цей хлопчак попрямував до неї. Я мимоволі подивилася йому услід. У мене міг бути такий син. Раптом мій погляд вперся в інші карі очі. Чоловік, який вийшов з машини і обійняв хлопчину, дивився на мене карими очима Вадима. Земля зупинилася, і я не могла повірити, що бачу його знову, і мій подив розділив Вадим. Він підійшов так само рівно, як я пам'ятаю, його посмішка здивована і радісна. Скільки літ, скільки зим. Тепер у мене є син і чоловік, все, як я мріяла. Чи варто було стільки чекати? Так, тепер я чекаю своїх чоловіків, і те чекання, хоч і тривожне, але солодке. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.